Короткий курс історії України. Олександр Палій. Трипільська культура. Наприкінці дев'ятнадцятого століття український археолог Вікентій Хвойка виявив біля села Трипілля на Київщині дуже древні й навдивовижу майстерні керамічні вироби. Вік найстаршої кераміки сягав кам'яної доби – шосте тисячоліття до нашої ери. Згодом схожий посуд почали знаходити по всій правобережній та частині лівобережної України. Його виробників учені назвали носіями трипільської культури. Культура Трипілля близька до тогочасних культур Балкан і Середземномор'я. Кераміка трипільців за досконалістю форм і розпису була однією з найвибагливіших у тогочасному світі. Трипільське суспільство за рівнем розвитку було схоже на ранні цивілізації Стародавнього Сходу. Трипільці будували неукріплені поселення не лише вздовж рік чи на узвишші, а й просто на рівнині. Люди не боялися ворожого нападу та, найголовніше, навчилися землеробства не лише на річкових заплавах та луках, а й просто в полі. Саме це, а не розписані горщики, стало головним здобутком трипільців. Харчів вистачало для великих племен. Керамічні фігурки жінок часів Трипілля мають пишні форми. Люди такої тілесної будови не наздогнали б диких тварин, як мусили те робити за кам'яної доби. Населення на всій території трипільської культури одночасно становило щонайменше мільйон осіб. Села трипільців розташовувалися ближче одне до одного, ніж села в сучасній Україні. Існували великі залюднені території, де сусіди жили в безпеці. У поселеннях трипільців будинки стояли колами навколо храмової площі. Стіни жител, карнизи вікон та дверей розмальовували яскравими різнокольорними смугами. Через холодні зими в окремих кімнатах було по дві печі. Найбільші селища трипільської культури розташовані на Черкащині – села Майданецьке та Лянки. Вони налічували по три тисячі жител. Їхнє населення становило близько двадцять тисяч осіб, тобто більше, ніж у пересічному середньовічному місті. Багато будинків у цих протомістах мали два житлових поверхи.
Ймовірно, на той час це були найбільші у світі населені пункти. Їхній розмір був зумовлений родючістю українських земель. Особливістю трипільських протоміст є те, що вони служили п'ятдесят-сімдесят років, після чого їх спалювали, а жителі переходили на нові місця. Чимало вчених вважають, що трипільці чинили так тому, що навколишня земля виснажувалася від землеробства. Індоєвропейська батьківщина. У середині четвертого тисячоліття до нашої ери на околиці трипільської культури між пониззям Дніпра й Дону виникла середньостогівська культура, названа за урочищем Середній Стіг у місті Запоріжжі. Місцеве населення перейшло від землеробства до відгінного скотарства. Загони чабанів навесні гнали отари на пасовиська, а восени поверталися до селищ. Скотарям спочатку було важко конкурувати з трипільцями. Вони мали гірші засоби праці та зброю. Археологи віднайшли на півдні України поселення, де всі чоловіки були трипільцями, а всі жінки – вихідцями із середньостогівської культури. Однак, якщо землероб міг забезпечити життя родини з кількох осіб, то чабан здатен був прогодувати кілька десятків або й сотень своїх одноплемінників. Кількадесят тисяч людей середньостогівської культури виявилися предками третини людства. Групи народів, котрі нині називають індоєвропейськими через те, що вони населяють велетенську територію від Європи до Північної Індії та колонізовані ними землі за океанами. Індоєвропейськими мовами нині говорить більше половини всього населення світу. Для індоєвропейців були характерні людиноподібні ідоли, відомі в українських степах як кам'яні баби, поховання під курганами і булави як вид зброї. Індоєвропейці поклонялися зброї, сонцю і вогню. Вони закопували в могили кам'яні топірці навіть тоді, коли вже давно було винайдено метали. В індоєвропейській традиції червоний – колір відродження. Індоєвропейці насипали в могили червону вохру. Досі в Індії на свята фарбують руки й ноги червоною фарбою.
Між окремими індоєвропейськими племенами існували більш або менш близькі відносини. Найближчими родичами слов'ян є балти, сучасні литовці, латиші, германські народи, тобто німці, данці, шведи, англійці, норвежці, голландці та інші, а також північні індоіранці. Нині цією мовою говорять осетини. З території України індоєвропейські племена просувалися по степах до Азії і на захід, освоюючи нові землі. Індоєвропейські народи в четвертому-другому тисячолітті до нашої ери заселили територію від Ірландії до Індії. Це стало можливим завдяки тому, що в четвертому тисячолітті до нашої ери на території України приручили коней. В селі Деріївці на правому березі Дніпра виявлено рештки найперших у світі приручених коней. Їхні зуби однаково ушкоджені кістяною вуздечкою. Коня приручили пізніше за інших тварин. Причина – крутий норов диких коней. Кіннота та використання возів дали предкам індоєвропейських народів вирішальну перевагу над рештою племен. Ще два тисячоліття по тому в стародавньому Єгипті люди жахалися коней, вважаючи їх духами пустелі.